Доброго дня! У нас сьогодні в роботі Skoda Octavia. Що у нас було? Так. Клієнт потеряв пультик сигналізації, потеряв ключик з чіпом. Купив беушне. Перезаписали ключик з кнопочками. Все працює. Ну, беушний ключик, в чому його мінус? Він не дуже гарно працює. Надо, щоб був близько. Він зачиняє, відчиняє. Перезаписали пультик сигналізації. Тобі ж тепер повний комплект. Зачиняє, ставить на охрану оцім. І той, що ще додали, знімає з охрани без питань. Так. Активували функцію відкриття вікон. Зараз покажемо. У клієнта цього не було. Все ми настроїли новим приборчиком нашим, вон он, в коробочці. Гарненький. Все зачиняє, відчиняє. Все добре спрацьовує. Звертайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ. Будемо раді вам допомогти. Наша адреса Героїв Дніпра сорок дев'ять. Номер для зв'язку нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять. Так, це рідний комплект. Вставляємо, повертаємо. Запускаємо, все добре, все чудово. Глушимо. Так, кладемо. Так, це той, що ми додали ще другий. Сигналізація конвой. І такий клієнт купив беушний, ми випаяли чіп, витащили, прописали новенький і адаптували кнопки, то що в бодіки з заводу не було цієї функції, то що були отаких два ключика, обичних колопалочки. Так, настроїли відкриття-закриття вікон з кнопочки. Все, все працює, все чудово. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Ключ Сервіс Київ.